Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд пили від компанії Silky під назвою F сто вісімдесят чотирнадцять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається вона ось в такій фірмовій упаковці, блістер, всередині гарна кольорова картонка, вказана модель F сто вісімдесят, вказано, що це є складна пила, професійна і купа інших регалій. Найважливіше, є номер вказаний тут сто сорок один дефіс вісімнадцять, при тому, що назва пили сто вісімдесят дефіс чотирнадцять. З протилежного боку теж є от картинка, на якій багато всяких вказано супертехнологій, які Silky використовує <laughs> при виготовленні цієї пили. Найважливіше з цієї всієї інформації це ось це, номер змінної деталі. Replacement Blade сто сорок два дефіс вісімнадцять, тобто лезо до цієї пили, якщо потрібно купити, артикул в нього сто сорок два дефіс вісімнадцять. Розпаковуємо. Пила, оця сто вісімдесятої серії, це є складна пила з прямим лезом. Загальна довжина пилки сорок один сантиметр, довжина полотна от в ріжучій частині ось цій вісімнадцять сантиметрів, так як вказано і в назві сто вісімдесят. В закритому вигляді пила складає двадцять два з половиною сантиметри і вага її близько двохсот грам. Ця пилка належить до професійних за будовою свого полотна. Полотно фрезероване і от є добре помітні риски від фрезерування на ньому. Полотно з високовуглецевої сталі з дрібним зубом, тобто довжина зубця досить велика, в принципі, це десь міліметри чотири з половиною. А ось крок між зубцями складає всього два кома два міліметри приблизно, тобто близько двох міліметрів крок між зубцями. Відповідно, ця пилка найкраще підійде для різу, а, сухої деревини, твердої деревини, тобто вона буде довше різати, але давати максимально акуратний зріз. І найважливіше, що нею буде комфортно різати тверду і суху деревину. Праворуч на полотні є багато написів, тобто Silky, модель вказана, написано, що Professional, вказано, що вона виготовлена в Японії. Руків'я, на відміну від полотна, таке досить спрощене порівняно з багатьма іншими моделями від Silky. Воно є пластикове. Оце, оце жовте — це є пластик. В цій частині, де лезо прикріплене до руків'я, є дві металеві вставки, які посилюють ручку в всій, всій частині. Полотно до ручки кріпиться простим болтом, з протилежного боку гайка, в якій закручений цей болт.
Кнопка фіксатор теж пластикова, всередині підпружинена, але фіксатор, який фіксує полотно, всередині є металевий. Полотно фіксується в двох положеннях, ось в такому нормальному класичному робочому положенні і в припіднятому. Ось так. Це дозволяє працювати на якихось поверхнях, впритул до поверхні, не чіпляючи рукою цю поверхню. Руків'я в задній частині є гумове, прогумоване. Всередині каркас пластиковий, має ребра жорсткості, а ззовні він покритий ось цією гумою. Гума текстурована, шершава, дуже комфортна на дотик. І ось ще має ось такі випуклості. І також є на руків'ї оці от виїмки під пальці. Моєю рукою тримати от в такому положенні ручку, ну, цілком комфортно. На кінці руків'я є отвір для того, щоб можна було протягнути паракорд і зробити петлю. Придбати пилу Silky F сто вісімдесят чотирнадцять ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Silky на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!